Під ворожим вогнем знову опинилася Херсонщина. Окупанти безжально тероризують деокуповані території. За минулу добу росіяни з різного озброєння атакували область понад 70 разів та вбили двох людей. Сам Херсон також опинився під прицілом ворога. Смертельні снаряди влучили в житловий сектор. Не вщухають обстріли і на Харківщині. По населеним пунктам за добу росіяни вдарили щонайменше 18 разів. Є чимало руйнувань цивільної інфраструктури, на жаль, є і постраждалі. Окупанти навмисно б'ють по мирним районам, аби залякати населення, кажуть у військовій адміністрації. Найбільше потерпає прикордонна зона, мешканців закликають евакуюватися.
Ми проводимо евакуацію. Сьогодні там, відповідно, 30 людей виїхали. Це майже була лінія фронту. Тому там проживати, ну, не те, що небезпечно, там фактично неможливо проживати наразі в таких умовах.
У вогні і Донеччина. Окупанти цілодобово обстрілюють населені пункти уздовж всієї лінії розмежування. Там точаться запеклі бої. Водночас британська розвідка повідомляє про спроби повторного наступу росіян на Вугледар. У військовій адміністрації запевняють, що ЗСУ зламають плани ворога.
Наступ він ворога продовжується, але ті плани, які вони ставлять собі, переносять, потім знову пролонговують, вони є такими, що не виконуються. І ми зробимо все, щоб зупинити ворога.
Водночас розвідка зафіксувала рух колон військової техніки у бік Чернігівщини. В ОК «Південь» попереджають про ймовірні провокації. Однак Збройні сили України успішно нищать ворога на всіх ділянках фронту. За добу, зокрема, наші військові відбили 90 атак з боку росіян. Наймасовіші були на Луганщині.
Кремінной вчора ворог намагався навіть зробити прорив за допомогою десь роти танків, навіть трохи більше, і роти піхоти. Важкий був бій, наші хлопці їх просто знищили. Прорив не вийшов.
Крім того, українська авіація минулої доби завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу ворога на вогневій позиції. А наші артилеристи уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили противника та склад боєприпасів. Для ще більших результатів наші військові зараз проходять підготовку у Британії. Водночас в Україні з'явилася ударна рота безпілотних авіаційних комплексів. Вона стала першою у світі.
Підрозділ «Птахи Мадяра» в повному складі зарахований до новоствореної окремої роти БПЛА. Віднині ми 59-та бригада ЗСУ.
Зранку до Києва приїхав прем'єр Іспанії Педро Санчес. Він зустрівся з президентом Зеленським, а також відвідав Ірпінь та Бучу.
А на Росії розбився штурмовик Су-25. Літак зазнав катастрофи при поверненні на аеродром базування в Білгородській області. Льотчик загинув. Причина катастрофи – технічна несправність. А на тимчасово окупованих територіях пролунав гімн України, після якого було звернення начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. Його почули на всіх кримських радіостанціях та навіть у Москві і Краснодарі. Основний меседж – Україна повернеться.
Украина возвращает все захваченные территории. Донбасс, Автономная Республика Крым и весь юг Украины навсегда вернутся домой. Мы найдем каждого предателя, предав Украину, где бы они ни скрывались. Все они будут ликвидированы. Всем патриотам время действовать пришло. Ждите, мы идем к вам. Слава Украине!
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.